чотирнадцяте березня – День українського добровольця. Цьогоріч цей день особливо актуальний і важливий. Ми не могли навіть уявити, що через війну з боку Росії добровольцями стане така велика кількість українців. Наш директор стане до їх лав.
Ми, вихованці гуртків Донецького обласного еколого-натуралістичного центру, щиро вітаємо з цим днем нашого директора Олександра Вікторовича Паращенка.
Ви справжня людина доброї волі, ви від душі і усього серця творите найблагоріднішу справу, захищаєте Україну, народу, нас, дітей своїх гуртківців.
Дякуємо вам, Олександре Вікторовичу, за самовідданість до учнівської молоді Донеччини. Ви є істинним прикладом боротьби за свободу, за правду і наше майбутнє.
Ми молимося, щоб Господь охороняв вас, кожного воїна та всіх нас. Нехай дарує міцного здоров'я, духовних і тілесних сил, терпіння і бажання до нашої перемоги. Слава Україні!